Макс, поясни, будь ласка, докладно твоє ставлення до тотального ігнору. Да немає якого, блядь, йоп твою, блядь, мать! Сергію, блядь! Який тотальний ігнор, йобана в рот? Почув жорстку відповідь з приводу нього. Зараз дуже багато інформації на цю тему, але пересічним важко розібратись, в чому його користь або навпаки небезпека. Та в чому ж там користь, чуваче? От дивись, є пляшка, ти сів на пляшку і кажеш, їбать, блядь, стільки інформації, чуваки. А користь якась є? Ну, блядь, при бажанні можна знайти. Але навряд чи. Чуваче, дивись, тотальний ігнор – це інструмент для повернення колишньої, що б там вердикт не розповідав. Ти можеш відкрити будь-який його стрім і послухай, що там питають хлопці, які практикують тотальний ігнор. Вони чекають на повернення колишньої. Уяви, ти наркоман, тобі треба злізти з наркоти. І тобі кажуть, чуваче, все норм, наркота – це добре. Просто перші півроку приймати не будеш, а потім будеш приймати, але вже в сильній позиції. Оце про тотальний ігнор. Ніхто так не лікує наркоманію. Кажуть, чуваче, наркотики – це зло, ніколи знов. Наркотики для дебілів. От і я тобі кажу. Повернення колишньої – це зло. Колишнє – це для дебілів. Тотальний ігнор – це для дебілів. Вердикт. Значить, думав накат, накат, накати, накакати на свою колишню, це маєш на увазі, я не здивувався. Ну тут, мабуть, наказати свою колишню за сварку, що призвела до розриву, описав раніше. Але для мене ігнорувати її відчувалося як щось набагато болючіше, ніж просто розлучитись. О! Розкажи, будь ласка, докладно, у яких випадках його можна використовувати, а коли ні. Як для чайника. Ніколи його не можна використовувати. Ніколи! Ще раз. Ніколи. Тотальний ігнор, хуєта. Крапка. Вон там, правильно пишуть в чаті. Вердикт.